Всіх вітаю із епіцентрів. Я зараз в центрі меблів в епіцентрі, а саме в столових меблях. І ось такий шкаф для кухні, буфет. Буфет це називається. Ось такий буфет коштує 5130, на нього зараз 10% знижка. Показую тут дверцята. Це ціна повністю за цей буфет 5130 замість 5700. Шухлядка тут видвигається. І ось так він виглядає. 5130 буфет Пламер. Також є стільці для кухні, 1941 гривня коштують. В біжевому такому кольорі вони, на них 18% знижка, 2358 їх початкова ціна. Цей стілець біжевий метал габарита 900 на 465, габарити на 570. Я так розумію, останнє це висота. Ну, так показала, як виглядає стіл. 3900 коштує. Аспен, метал чорний, 754 на 750 ДСП. Такий на чорних таких ніжках цей стіл. Тут експозитор кухні, крафт сірий, мигдаль, оцей експозитор, на нього розпродажа, саме на цей експозитор 47 579, а коштував він 93 984. Далі, ось такий стіл барний, 10% на нього знижка, він коштує 2786 цей стіл. В білому такому, прям в білому кольорі, Альба Німфея, 1150 на 1050 на 500. 500, ні, це все-таки останнє, це оця ширина. В висоту він все-таки, да, метр, трішки більше. 2786 його ціна. Ну, невеличка така знижка. Ось тут дуже гарний стіл, такий прям красивий, я б сказала. Цей стіл коштує 21 809 гривень замість 31 146. 120, 160, ну так як він розкладається, то тут два написано, 120, 160 на 80 на 76. Так, ну розкладати я його не буду. Стільці по 2796, а тут іще є різних розмірів, так я розумію, і різних кольорів можна підібрати. Знову цей експозитор кухні топ білий преміум Монблан, розпродаж 40%, коштує 45 590 замість 112 954. Ось такий столик коштує 4020, він іде без знижки, 800 на 750, Петро Неро, метал чорний, а так, це все в Україні виготовлено. Так, оцей стілець іде по акції.
Стілець. Тут виробник не написаний. Бачу його поки тільки в червоному кольорі. З підлокітниками стілець. Да, видно, що тут є підлокітники. Ну, пластиковий стілець на дерев'яних ніжках 630 на 630 і на 800. 40% знижка. Коштував він 2460, зараз 1476. Знову тут оцей експозитор кухні сірий, фарба червоний, глянець. Розпродаж 52 892 гривні. На нього розпродаж. А тут стілець 40% знижка. Дуже гарненький, мені сподобалось, як він зроблений. Барний такий стілець, пластиковий, чорний. Чомусь не написані розміри, висоту. Ну, десь такий він, як оцей стіл. Ну, трішки нижчий. А стіл ще не показала, він іде з додатковими поличками, цей барний стіл. Так, стілець коштує 1746, а коштував 2910. Спайдер чорний, також виробник не написаний. От на пластикові речі не написаний. Там, де дерев'яні, там Україна написано. Ось тут зразу видно Україна. Знову такий стіл. 4560, ось в такому кольорі, 900 на 750. І ось такий стілець пластиковий. Тут, до речі, написаний, да? Китай, Китай, 1414. І це на нього 40% знижка. Тут 19% знижка. Колекція. Ага, десь ось 104 тисячі 16, це економія 19, і тут написано окремо, корпус коштує 772 тисячі 260, фасад 44 тисячі 592, стільниця коштує 5972 і аксесуари тут ціна написана, ну це нам не треба. Аксесуари, ось він такий великий, ось оцей, ця вся кухня. Ця вся кухня велика, деякі речі вже тут попродавались. Також тут іде 20% знижка. Все окремо написано. 80 773. І ось так колекція, корпус, ціна, фасад. Можете собі на паузу нажати. Стільниця коштує 5972. А деякі йдуть прям з стільницею. Я зараз буду показувати. Ну, продаються все, за все ціна вказана. Ось, наприклад, така кухня. Мені сподобалась маленька, така прям в маленьку квартиру дуже гарно вписується. 7350 коштує ця кухня. Без стільниці. Стільниця не входить сюди. 6 упаковок тут. 6 упаковок. Якось вони так виїжджають важкенько. Ці два більші, дві більші шухляди, наверху трішки менша. Така дверцята такі. Тут полички. Угу. І ще двоє дверцят. Ось оця кухня, ідея, лофт.
Бетон білий без стільниці коштує 7350, але 30% знижка. І знову ось модульна система Smart. Такого вида, велика така система, 42 434, саме модульна система. А так, якщо окремо корпус 44 580, фасад 1824, стільниця 4684. Ну, ось так все це виглядає. Ось оця коштує 23 546, також все окремо. Корпус 21 900, стільниця 3 971 гривня. Ну, аксесуари то таке. Тут дерев'яні такі стільці, цікаві, вони так зроблені, якісь такі високі, <laughs> такої форми, 2505, на них 20% знижка. Вони йдуть як металеві і з деревом. Це виготовляє Україна, їх початкова ціна 3 132 гривні, а зараз 2505. Розміри, так, натуральне дерево тут шміт, але розміри не написані. Ну, такі стільці. Всі вони одинакові. Тут також експозитор кухні, дуб Сонома, Шайн, 3306, а продано. Ладно, продано, не будемо показувати те, що продано. Ще ця штука мені сподобалась. Табурет драбина, метал 20 на 20 і натуральне дерево 940 на 360 на 418. Це все розкладається в драбину, а так воно як табурет. Ну, мені сподобалася <laughs> ідея. 3660 це виготовляє Україна. Ось такий стіл, дерево і метал 4560, круглий, діаметр 900 на 750, ДСП дуб, Тахо, метал чорний, Україна. І ось такі стільці по 2352 до цього столу. І знову ось оця модульна система Джетто, мінус 11% знижка, 27 тисяч коштує. Так, корпус 22 133, фасад 690, стільниця 5468. Ну, і аксесуари я не кажу, тому що це не треба. Тут 15% знижка, кухня. Так, кухня, бачу, що без стільниці. Кухня, білий, плюс стільниця, все-таки зі стільницею. 6783, графіт, сірий і дуб. Ось так. До однієї одна стільниця, а іншої стільниці, я так розумію, що немає. 6 упаковок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, ось якось так. Тут стільниця, а тут немає.
Ну, показую, як є. Ось такий буфет. Знову 4374. Тут зразу все зрозуміло з цим буфетом, що це ціна за весь буфет, 10% знижка. Тут шухлядки зручні, 3 шухляди, ось така на 2 полички. 10% знижка, але все одно коштував він, початкова ціна 4860. Чомусь так не передає колір, тут світла замало. Так, ось тут дивимось. Що це 15984 кухня, Мартіна, кутова, універсальна, фасад ДСП плюс стільниця, 12 упаковок, 20% знижки. Іде зі стільницею. Коштувала вона 19 980. Ось така кутова кухня. Ось саме вона, там далі вже не вона. Ось кутова кухня. Це все ціна за оцю кутову кухню. Я уточнила у консультанта. От якщо так от написано, плюс стільниця, це все отут воно деревом оброблено і зверху така біленька. Шухлядки, тут дверчатки. Щось я не можу відкрити. 15 984 коштує ось оця кутова кухня. І 5355 кухня Сніжана, білий дуб Сонома без стільниці. Оце йде вже без стільниці. За 5355. Модульна система Сніжана біла, корпус 8820, стільниця 3113. Ну, аксесуари, то зрозуміло. Тут кухня пряма. Отака кухня пряма. Коштує 15 450. 2,7 метра. Ось все, що написано. Україна виробляє. Ну, бачу, що без стільниці. І знову буфет за 4,50. І також знижка 10%. Тут він так, дерево біле. Ну, все. Шухляда така широка, дві полички. Тут також відкриваються дверцята. Ну, симпатичний буфет, що тут скажеш. Ось такий буфет. Тут знову розпродаж, але продано. Так, ось такі стільці з підлокотниками. То червоний був, а це вже Китай їх виготовляє. Біленький 1476. І такий ось стілець, ну, приємний такий м'який, оксамит написано, також Китай виготовляє 1615. Отакий стіл коштує 3189 гривень. І кухня 8160. Зараз подивимось.
Кухня 8160, платинова біла без стільниці, 7 упаковок, 8160, а коштувала 10 200. А гарний колір такий, як капучино в неї. Гарненький. Тут корпус 13500, модульна система Мері, стільниця 3312. Ну, аксесуари то таке. Ага, що це у нас? Це у нас буфет. Ось такий низенький буфет. Ось оце як так на стіл більше схоже. Так, буфет Палмер, Сонома білий, 10% знижка, 2970 коштує. Ну, буфет іде повністю упакований, це все разом зі стільницею, все зрозуміло. Так, тут шкафчики такі окремо продаються, 1125, ось така шафа. 25% знижки на дві полички і також на дві полички. Коштувала 1500 ось ця шафа в білому кольорі. Тут тумба нижня 1215, білий під мийку. Ось тут вона піде під мийку. Це кухня, дуб Сонома, білий, плюс стільниця. 6 упаковок, 3000 коштує ось оця кухня, а коштувала 3540. Далі кухня плюс стільниця. Ось така кухня плюс стільниця. Тут як сервант зроблений. Тут наверх відкривається, так, да. Вона коштує 12 420, 8 упаковок написано. Дуб Сонома плюс стільниця, 8 упаковок, кухня кантрі 2,2 метри. Була 13 800, зараз знижка 10%. Ну, начебто знижка невелика, а так, знаєте, суттєво, коли дивишся на цінник. Колір такий в неї як молочний. Молочний такий, трішки кавовий. Далі ще така 13 230, 10% знижка, кухня. Ну, далі мені відійти просто нікуди, щоб вона вся була в кадрі. А ну-ка, тут плюс стільниця також. Плюс стільниця, дуб Сонома, кухня Еліс 2,7 метри. Вона йде в ширину 2,7 метри. За 13 230. Тут іще ось такий колір зелений, 8787, кухня Прованс, кльон, смарагд білий, плюс стільниця. Плюс стільниця 7 упаковок. Я це ж не від неї, там дверцята стоять. Ось отака кухня.
Далі. Стільниця в розмірі 28 600, 1800, білий, 1808, ну щось вона побита. Кухня Глорія, біла емаль, 111, 117 тисяч 60 без стільниці. А це що? Стільниця в розмірі, це в іншому розмірі, в більшому 2205. Така якась стільниця не дуже ця біла, вона, бачите, як якось, чи може прям так зачепив тут, як, ну, вони ставили. Ой, я цю вже не пам'ятаю, я сюди вийшла, мабуть, я це вже показувала. 15 960, ось така кухня в сірому кольорі. Вона йде в ширину, також продана 2,8, а коштувала 19 950. Отак, знаєте, кухні у них продаються непогано. Ось така ще кухня Алана. Мені здається, я не показувала. Таке як під мрамор, мармур зроблена. Ось оця кухня 4590, 5 упаковок, коштувала 5400. Стільниця, кухня Алан, 1,2 метри, вона йде в ширину. Ось так виглядає. Так, начебто кухні я всі показала. Зараз уже дійду сюди, оці показувала. А ось оцей кутовий столик я не показувала. Зараз, зараз. Так, це що? А, немає на нього ціни. Самі було цікаво <laughs> подивитись такий столик. Ну, компактний. Ні, не на колесах. Думала, що і на колесах іде. Я була у відділі кухні. Ну, сподіваюся, що все показала вам. Дякую, що дивитесь мій канал. Дякую за підписку, за лайк, за коментар. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!